Все буде Україна, друзі. Так, прибираємо кукурузку. Зібрали дев'ять мішків з цієї площі. Частину п'ять мішків, здається, було у вівторок, чи коли забрали, це вже в суботу сьогодні приїхали зранку. Забрали остальне. Ще чотири мішочки далі було. Як ми прибираємо кукурузу? Беремо мотокосою, все косимо. На прицепчик, гарненько під навіс складаємо. А потім зимою там на січку конику. Так само поросятам щось даємо, трохи корові. Типу як силос. Там з мукою розбавляємо, мішаємо. Ще овсяні соломки, і все вони чудово поїдають. Так що ще можна використати, як то кажуть, для годівлі худоби. Так ми і прибираємо його. Хтось написав там, зніми, покажи щіля. Не знаю навіть що сказати про нього. Характеристики мені його взагалі невідомі. чотириста шістдесятий щіль еф ес. Це, напевно, я не знаю, чотириста шістдесят по сорок шість кубиків, щось таке. Ну, знатоки знають, там напишуть і скажуть. Стараюсь косити дуже низько. А потім чи диски виприду, а можливо просто плужком переораю і все. І буде нормально. Помаленьку вже я прибираю, гружу. І знов тако під'їду, скошу, вкину. Та й все. Ну, а це якось пізніше скошу. Тут у нас П П О сховане. Дуло стоїть. Трошки в дуло заїхав косою. Але нічого. Пилку, здається, не протупило. Вона в лісі ще не таке дерево ріже. Хотів поставити там цей, типу, метелик. Там потрійний такий був. Але думаю, поставлю пилочку і пилочкою буду бжикати. Бо коли стоїть метелик оцей на три зуби, я не знаю, тут навіть може оцю маску збити. Наскільки все розлітається, ще на полі таке півбіди. Там камінчик такий якийсь попаде, може, один через раз. Тут в болоті дзот стояв, то камня дуже багато на полі. А в лісі коси, що це тирса ця летить. Кусочки такі во дерев, крушина сухенька. Просто розлітається все так, що може вбити. Якось був такий випадок, в око як зарядило, я не знаю. Добре, що трошки вище попало, можна і без ока лишитися. Так що, друзі, не забуваємо про техніку безпеки. Все, ми працюємо далі. Ось такенька кукурудзка вийшла. Ну, відразу як рвали. Початки готові вже є. Там потім корморізку. Зерно вже потім окремо відділює, потім в млини перебиває все. Ну, тут ширина цього поля приблизно три з половиною-чотири метри. Довжини сто метрів немає. Ну, соток чотири з половиною. Ну, коротше, хай, грубо кажучи, п'ять соток кукурузи було. Ну, літом бачили, я знімав, показував, яка вона була, яка росла.
Не показував, звичайно, як садили, сіялись. Сіяли тако по насінинці. Оце як вкинули, так воно й було. Майже як сівалочкою. Ручна калібровка, грубо кажучи. Ну, десять мішків. Хай там я скажу, що там цих п'ять соток не пропало, не спустувало. Але я скажу, що я не вкрав, а виростив свою кукурузу, так як зараз там люблять. У нас тут це все площі зараз засіяні з кукурузою, люди люблять поїхати там. Ну, як дають добро, да, їдемо, звичайно. Там кажуть, комбайн пройшов, там лишається кукуруза. Типу таке, як зараз лежить, там прийшов собі, оп, качанчик. Ну, таке і тут. Вручну так добре не вибереш. От так само і після комбайна лишається часом. Так що я рахую, що мені цих десять мішків на цілу зиму буде достатньо. Ще минулорічний лишилося там мішечок. Я не знаю, я тако, якщо комбікорм змелюю, то стараюся приблизно там відеречко кукурузи, там остальне пшеничка, овес, трошки додаю ячменя. Ну, був би соняшник, соняшник додавав, чи макуха якась. А так, те, що маємо своє, що виростили на полі, тим і годуємо господарство. Да, кобила? Так, приїхала поміч, яку не ждав. Навіть не встиг вкинути, що десь мотоцикл жужить. Так, ну а я буду помаленьку під'їжджати потрошку. Під'їду і буду грузити. Да. Комфорт люкс. Дверей немає. Олександр Костянтинович косить, а ми трактором їдемо. П'ять хвилин і пів площі прибрали. Подивитись туди далі, то там взагалі все просто-напросто пропало. Ну, я кажу, було б десять мішків, якби там не пропало. Пройшло ще десять хвилин. Вже шоста година вечора, темніє. Ну і все. Я тут складаю його помаленьку потрошку. Так, поле вже прибрали. Суть цього трактора не помінялася за десять років. Як тоді він розвозив корми в Польщі, так і зараз корм везе. Ще там вкинемо, перев'яжемося лентою і рушимо додому.
Кобилка заправилася в канаві. І ми їдемо додому на заправочку. Трещіткою добре стягнув його. І можна їхати додому. Ну, оце таке лишилось листя. Ну, ще ці корінці полишалися. Я не знаю, було б добре дисками пройти його, трошки попідривати, а потім під плужок його все. Потім досіяти тут третікав. Ну, трошки, звичайно, буде відрізнятися. Ну, але по ідеї воно має все зійти однаково. Як це й пізніше, що то й раніше. Урожай буде в одну й ту саму пору літом. Лишиться ще приїхати, переорати, підсіяти той шматочок поля. І все, і в мене з пайом буде квітка. Більша частина вже переорана та засіяна. Ну, площа тут гектар е, пая. Е, соток двадцять лісу росте. Ну і тут тако теж. Це клиночок, малина, полуниця колись була. А зараз там бурячки, там таке морква, цибульку, часник часом сіємо, садимо. От таке. Вже п'ятнадцяте жовтня, вже пів осені, можна сказати, пройшло. Дровцята вже хто хоче заготовляє по полях, по канавах. А там же і зима скоро. Да, води повно. Тут в цьому місці колись брали чорнозем. На город трошки висипав собі, привозив. Можливо, побачу. В цьому році зроблю теплицю, там, де в мене були помідори. Хто дивиться мій канал, неодноразово бачили, що я там і соняшники, і кукурудзу всяке таке, і огірочки вирощував. Це планую там в цьому році поставити, можливо, на весну навіть. Планую поставити теплицю. Вже так обговорили, порадилися. Хочу зробити теплицю. Ну, тако там з брусів, плінки. Полікарбонат, звичайно, штука хороша, але трошки дороговато.
Да, дорожка довговатенька. Майже два кілометри їхати додому. Ну, але від мого участку пряма дорога на пай. А я якраз прямую саме туди. Цілий прицеп кукурузи веземо. Прицепчик об'ємний. Напакувати можна непогано на нього. Так і живемо в селі. Ні дня без роботи. Так, вже на півдорозі. Навіть менше, вже доїжджаємо до участку. От десь тут в цьому районі має бути дорога, поворот до участків. В майбутньому тут ще розплановано, там декілька вулиць. Потрошку розбудовують ці вулиці. Ну, але вулиці будуються, а електроенергії та електропостачання взагалі нуль. Я не знаю, що це таке. Вже там люди деякі живуть по два роки. Дехто вже планує переходити в хату. Там в планах багато хто хоче будуватися, але така проблема, що немає електрики, немає там мішалку до чого підключити. Так що я не знаю, як воно все далі буде. От диски мають значення. Чудово, видисковане поле, випрацьоване. От реально, мені в господарство дисків дуже не вистачає. Зараз і трошки з будівництвом напряжно, з роботами напряжно. Здається, поїхав, відпрацював, зробив, а не заплатили, зарплати не дали. Так що поїдь на заробітки називається. На благо країни попрацюй. Ну, знаєте, ще непогано було там, на благо країни, а так взагалі ті гроші не зрозуміло, на які рило пішли. От таке буває в житті. До чого ж це в мене таке не перший раз? Як мене друг казав, тобі потрібна не стабільна робота, а стабільний заробіток. Так що, люди, не плутайте. А робота вона постійно є. Ну, але не так оплачується, як хочеш. Так, маємо те, що маємо. Нарешті нормальна дорога.
У мене є лопата до трактора, тут я колись попоїздив, попорівняв цього дворика. В планах ще сюди чорнозему завести, не один прицепчик. І можна буде якийсь газончик підсіяти, щось придумати. Так, тут буду зберігати кукурудзку. Прибули на своє господарство. Навісочка рипить, совок. Що ж ти зробиш? Сальники. Міняй, не міняй, чи мастило якісніше треба, чи зараз такі деталі та комплектуючі до нього. От в цьому місці його все так гарненько поскладаю. Тут частину, тут частину, там потім буду на січкарню брати. Все будемо перерізати. От таке, друзі, відео вийшло. Кому було цікаво, пишіть коментарі. Кому не цікаво, теж пишіть коментарі. Все, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Слава Збройним силам України!